У приміщенні Дубенського районного будинку культури сімнадцятого квітня відбулася неординарна подія. Новий голова райдержадміністрації Юрій Парфенюк представив громадськості свою програму розвитку нашого краю. Ініціатором заходу стали місцеві активісти.
Вперше в Україні ми започатковуємо громадські слухання. Наше суспільство ще не пройшло той шлях, коли це є абсолютною нормою, коли громадяни, пересічні громадяни зустрічаються безпосередньо з владою, задають їм питання, може і складні питання, але на ці питання треба відповідати.
Юрій Парфенюк представив присутнім програму соціально-економічного розвитку Дубенщини. Керманич району звернув особливу увагу на підтримання фінансової стабільності нашого краю, зауваживши, що район є дотаційним, а тому треба зосередитися на розвитку підприємницької діяльності.
Основним у нас джерелом надходжень на сьогоднішній день це є податок на доходи фізичних осіб. І, відповідно, певні дії повинні бути спрямовані на те, щоб підняти в районі загальний фонд оплати праці. Не повинні від нас йти оці підприємства і підприємці десь реєструватись в Радивилові, в Кременці, в Рівному. Ми їх маємо тут бачити. Це наші доходи.
Очільник Дубенщини зазначив про необхідність залучення інвестицій у район, надання підтримки мобілізованим і демобілізованим військовим, а також ремонту доріг. Окремо зосередився на питанні ефективного використання земель.
Якщо проїхатись по селах і подивитись, де земля обробляється, є такі ділянки, які і отримуються орендна плата, однак вони заліснюються. Якщо є договір оренди, будь ласка, ця земля повинна оброблятися.
Голова райдержадміністрації наголосив на необхідності проведення заходів із енергозбереження. За його словами, це один із найважливіших напрямів діяльності.
Якщо ми будемо гріти повітря і зайшовши в деякі школи, ми бачимо, що там, вибачте, такі, така щілина, що палець може пролізти, і це неможливо там ніякими варіантами його утеплити. Над цим ми будемо працювати, є відповідні програми.
Відповідаючи на питання журналістів, Юрій Парфенюк розповів про наслідки нещодавнього буревію.
В Молодарі чотири листки шифера скло було зірвано, вже поміняно своїми силами сільський голова. Привільне дитячий садочок, три листки шиферу своїми силами поміняно. Основне нас залишається на сьогоднішній день це квітнева школа. Ну і треба буде допомогу надати для Привільного, там на стадіоні повністю знесло Покрити покрівлю.
Присутні задавали питання щодо процесу очищення влади та кадрових призначень. Представник державного підприємства «Мирогощанський іподром» попросив голову райдержадміністрації організувати зустріч колективу з очільником Рівненщини Віталієм Чугуніковим. Порушили й питання незаконної вирубки лісів у районі.
двісті сорок чотири гектарів села Рачі. Там просто знищується ліс, нічого не насаджується, самосад і вивозиться. Оренду, орендують ліс, платять оренду сімсот вісімдесят чотири гривні за весь ліс. Це виходить менше трьох гривень за гектар.
Голова громадської експертної ради Михайло Курилкевич порушив питання вирішення релігійних конфліктів на Дубенщині та об'єднання медицини міста і району для кращого надання медичних послуг. Зацікавило присутніх і запитання про подальшу долю цукрового заводу.
Ви говорили про наповнення бюджету, не вистачає грошей, так? Платниками бюджету є підприємства, і найбільшим підприємством в районі це є, це був цукровий завод. Так? Що ви плануєте щодо цього зробити, тому що три роки не працює, цього року не буде ще, ще працювати цей завод, хоча підприємство робоче і може працювати.
Це перш за все те, що це і створення робочих місць не тільки для міста, а і для району, це і робота для працівників сільського господарства, в тому числі і розвиток фермерського господарства. Моя думка однозначна, завод повинен працювати. Наскільки це вдасться зробити, питання інше, але працювати в цьому напрямку я буду однозначно.
На заході був присутній Дубенський міжрайонний прокурор та представник Рівненської державної адміністрації, який запевнив, усі побажання громади передасть керівництву області.